Так, сьогодні другий день ми у Ворохті і вирішили своїми силами піти погуляти горами, адже трошки досвіду все ж таки є, і тим паче ми знайшли трасу безпосередньо з Ворохти з вказівниками, тобто маркована траса. Але зараз така активна весна тут, і дорога, ну, приблизно ось така. Небагато ми пройшли, але відчувається, що маршрут буде не таким легким, як просто по бруківці. Але ми не пішли з групою принципово, адже хочеться самим відпочити від людей загалом в першу чергу, тому підемо погуляємо, подихаємо весняним карпатським повітрям. Трошечки багна, начебто і трекінговою палкою заміряли, але щось пішло не так. Трошечки це його. Так, а ми трошки погуляли по багну. Не знаємо, ну, достеменно, куди ми йдемо, але у нас привал, тому що дощик, ми одягли вже поки що верх дощовий, штані поки що ні. У нас привал, всі дощовички вже натягнули. Будемо поки що місити лайно далі. А це крокуси. Стільки в житті я їх не бачив в одному місці, насправді. Червонокнижна рослинка. Сьогодні дуже похмуро і дощить, вони закриті. Але прям така концентрація на полонині. Це прям дуже прекрасно. Що ж, ми здійнялися на полонину Борсучину, зустріли там місцевих хлопців. Побачили неймовірну кількість крокусів, сніг, і тепер повертаємося вниз. Трошки стало холодніше, бо ми були в хмарі, дощить.
Зараз он там пробираються дівчата, бо тут трошки було. Це загалом ліс такий весняний, квітневий, потічки течуть, вода тече, дощик, туман, хмари. Але це прекрасно, красиво і немає людей. Ми з полонини пішли трошки іншою дорогою, трошки заблукали, адже вирішили йти новою дорогою, котра була, власне, позначена вказівниками. Тут така дуже мальовнича стежка, іде вздовж річки, але ми не певні, куди ми вийдемо. Але я вважаю, що в будь-якому випадку навіть ось ця річка є притокою Прута на 99%, і, власне, ми спустимося все одно в низину, і там, де, власне, є село Ворохта, або принаймні хутори, котрі належать до цього села. Тому боятися нема чого, час нам дозволяє спуститися, тому насолоджуємося Карпатами, флорою, річкою і пташками. Тому все прекрасно.